Вітаю товариство! В продажу Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску з два і два дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі. В чорному кольорі автомобіль дуже гарно виглядає. Технічна автівка повністю в справному стані, на оригінальних лег-, легкосплавних дисках з хорошою зимовою резиною. Зауважень ззовні по авто критичних немає, є невеличка подряпинка на лівій передній дверці. Ось тут можете бачити. Але в цілому автомобіль в гарному стані, оскільки вторинно дане авто не підфарбовувалось ніде ні разу. Е, В комплектацію даного автомобіля входить безключовий доступ, е, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряний салон, двохзонний панорамний дах. Ось так гарно виглядає. Шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Е, значить, двохзонний клімат-контроль, сенсорний дисплей з навігацією, електрорегулювання передніх сидінь з підігрівом. Салон автомобіля в дуже гарному стані, гарно виглядає, збережений. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят три тисячі кілометрів. Дане авто зараз не потребує жодних капіталовкладень по технічній частині. Вартість його становить чотирнадцять тисяч сімсот доларів. За два і два дизельний двигун на автоматі Sorento на повному приводі. Це дуже конкурентна вартість. Також в комплектацію входить старт-стоп, АУКС, ю ес бі, бортовий комп'ютер, датчики світла та дощу та інше. Даний автомобіль можна придбати в лізинг або за повну вартість. Оглянути його можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Хапай Авто. Провести тест-драйв, прийняти рішення стосовно купівлі, придбати, експлуатувати і отримувати задоволення. Чекаємо на вас, до зустрічі, до побачення.